Так, оце наша чорна траса, це з'їжджалочка. Звідки ми типа з'їжджаємо. І тут зазвичай ми повертаємо туди наліво. От туди. Фігачимо. А це, коротше, нова лінія йде сюди. Вздовж дерева. Принаймні, ми так вирішили розмітити. Йдемо сюди. Сюди, сюди повертаємо. Вздовж цього дерева. Може, краще на ширик. Так буде краще видно. Сюди. Був варіант зробити різку з'їжджалку сюди. Але вирішили піти вправо. Я палку кинув сюди, щоб відмітити цей поворот. Повертаємо наліво. Тут досить такий непоганий схил. Не знаю, як я там маю збігти. Так. От там double drop, якщо так дивитись. А це, коротше, з'їзд має піти от сюди. Ось. А от сюди він піде от туди. Ніфіга не видно, звісно, але треба спуститись і це. Спуститись і зазняти. Секунду. Треба рукавиці. Сюди вздовж цього дерева. О! О! Як варіант. Ми їдемо сюди. І звідси вже є виліт. Зараз листям ніфіга не видно, зараз з цього ракурсу покажу. Отут іде виліт. Сюди буде прийомничок уже. І від цього дерева ми поїдемо аж туди. Тут ще пару таких холмиків. І ми їдемо вниз. Дуже класна локація, куча пампів. І вже і трамплінів майже готово. Потім їдемо сюди. Ми пересікаємо цю дорогу. Ну, там, де з double drop ом ми з'їжджаємо, його навіть трохи видно. І їдемо сюди. А? Ні, треба через оцей горб. Тут теж може бути трамп. Бо тут вже готовий горб. І ми чухаємо далі прямо.
Була ще ідея звідти їхати. Так. Але тут виглядає найкращий варіант, в принципі. Там ми напетляли, а тут фігачимо прямо. Тут було колись впавше дерево. Через нього ще один холмик. Листя, звісно, з цим листям все зливається. Тут ще не знаю, або зліва від дерева, або справа. Тут теж впавше дерево, його треба або викорчувати, або що. І сюди. Тут щось типу ложбінки такого контра вже готового. І тут був варіант або їхати сюдою, типу як по віражу, або їхати прямо сюди. Я покажу збоку. Тут можна, в принципі, звідси такі, типу, як щось типу дропчика, я не знаю. Їжджати або сюди через оце дерево і фігачити сюди. Фігачити сюди. Тут я накидав дерев типу контур. І виходимо сюди. Виходимо сюди.
Тут моя любима ділянка.
Тут Петровича любима ділянка. О, і нормальний схил, сука, є. Тут і горби все. Сюди. Так, ми йдемо далі. З'їжджаємо, тут ще одне упавше дерево, тут такий горб. Типа стрибаємо. Ну, з'їжджаємо, не знаю. І сюди фігачимо. Фігачимо сюди. От. Повз це впавше дерево. О, ще один типа дропчик. Сюди. Дуже багато горбичків. Тут впавше ще якесь дерево є. Його треба буде потім забрати. Але ми маємо лінію сюди. Сюди. Тут дуже багато горбів, пампів. Є варіанти трамплінів багатьох. Але ось тут треба буде до цього впавше дерево нам виїхати прямо. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Я думаю, що через це дерево просто якийсь такий наритий виліт накидати. І через нього ми виїжджаємо сюди. Відео, звісно, не передає того всього рельєфу, але тут дуже прикольно виглядає рельєф. Ми звідти, оце дорога, такі квадрики їдуть сюди донизу, а ми їдемо сюди прямо.
Сюди прямо, тут якесь було теж впавше дерево. Від нього може бути якийсь далі контур трохи. І ми попадаємо сюди між цих двох дерев. І перед цими деревами є трохи такий як заїзд. Вже як можна сказати, ну, що збоку. О! Я зашпортався. Є трохи як заїзд. Ну, може, трохи віпив, може, не віпив. І тут, типу, як прийомничок. З цього боку дуже класно виглядає. Ну, на відео може і не видно. Але ми, по суті, їдемо такою петлею сюди. Знову пересікаємо цю дорогу, що йде туди вниз до галявини, де ми виїжджали з double drop а. І ось тут є такий цікавий теж ділянка сюди. Тут теж якесь було чи дерево, чи що. Воно впало, тут можна нарити якийсь такий виліт. Зараз я зніму збоку. От звідси. Получається, звідси сюди. І фігачимо вниз, там є дуже багато. Ну, не багато, але є деякі ще хвилі. Ага, от сюди ми планували. І от сюди, от туди до того пня. До того пня. Тут досить така хвиляста ділянка. Ми отак по цій траєкторії. По суті, ми виїжджаємо. Якась це річушка, потічок, куди дощ весь стікає. Тут цей корінь. Тут можна або теж якийсь зробити трампік, або просто тут переїжджати, де всі переїжджають. І все, ми на галявині біля дороги. От і вся лінія. 8 хвилин пішки. Ну, це то, що з нового.